Друзі, вітаю з Норвегії, місто Драмен, компанія GENTLEMEN AUTO, мене звати Вадим. І ми займаємося імпортом автомобілів з Німеччини, Норвегії, Нідерландів та інших європейських країн. В даному відео я хочу показати вам підбір під ключ автомобілів в Норвегії. Особисто ми їх тут перевірили, всю інформацію відправили замовникам, погодили ці автомобілі, доставили в Україну, розмитнили, сертифікували і передали замовникам. Так то запасайтеся смаколиками, чашечкою смачної кави і поїхали до перегляду даного відео. Доброго дня, приїхали оглядати Volkswagen Up дві тисячі чотирнадцятий рік, сімдесят п'ять тисяч пробігу по кузову. Бачимо авто в гарному стані. Так виглядає. По салону. Все чітко, ніяких пошкоджень немає. Сидіння не просаджені, цілі. Так, от. Салон досить приємний. Таку легку хімчистку можна зробити і все. По комплектації все гарно. Навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так що будемо зараз передавати інформацію власнику. Я думаю, ми його купимо.
This battery today.
Так, під капотом у нас все чисто, ціле. Так все виглядає. Болти у нас не кручені з цієї сторони теж.
Is the chassis number.
Yes, yes. Перевіримо лакофарбове покриття. сто сім, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотири, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто дванадцять, сто чотири, сто сім. Так, тут у нас стекло, скляне точніше. Так, і ціле, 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 не фарбоване. Порядок. Так, порядок. Теж все. Так, автомобіль весь не фарбований, в рідній фарбі. Так, з цієї у нас сторони теж все порядок. Кермо у нас не затерте, ціленьке. сімдесят чотири тисячі пробігу, тут все теж порядок.
Our navigation, Uh, computer.
Yes, yes. I'm see, I see.
It's I don't know if they have a language Ukraine. I don't know. <laughs> You know, I have in English.
Understand. Порядочок. Мені дійсно подобається цей автомобіль. Заднє сидіння. Є такі дрібні якісь потертості. Ну, нічого такого. Достойний автомобіль. Рекомендую.
You take to Ukraine.
Так, пробіг, все порядок у нас.
The service, next service is eighty-seven.
Зафіксований. Да. Зараз у нас сімдесят чотири тисячі пробігу. Все порядок по сервісу, повністю все відмічено. Ніяких проблем немає.
The same battery.
Зараз їдемо оформляти документи. Скоро автомобіль буде у своїх власників, думаю, за тиждень десь.
Even if it's small,
Understand.
it's fast.
Їдемо зараз додому до власника, будемо оформляти автомобіль. І скоро буде у своїх власників. Автомобіль дійсно гарний.
You're going in school for learning Norwegian?
Yes, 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 yes. Uh, ми будемо купувати. Подивіться на це. Максим, вітаємо вас і вашу дружину з придбанням авто. Розкажіть про враження співпраці з нашою компанією. Як відбувалася комунікація і звідки дізналися про нас?
Дивіться, як склалося е, моє з вами знайомство. Е, Про вас я дізнався із мережі Instagram. Е, Одразу, ну, скажу чесно, я написав кільком, е, кільком е, компаніям, які займаються пригоном автомобілів, але, е, можна сказати так, я віддавав перевагу місцевим вінницьким, тому що я так розумів, що машина сюди приїде, і я одразу зможу її забрати. Але там був один нюанс. Жоден із е, представників, ну, місцевого бізнесу, можна так сказати, вони могли тільки викупити автомобіль і привезти вже його мені. Тобто я купляв фактично там кота в мішку. В даному випадку вже я підписався на вас, я деякий час за вами послідкував. Я розумів, що в принципі хлопці нормальні, адекватні, які дійсно дивляться автомобіль на місці. Тому, в принципі, вирішив з- далі співпрацювати з вами. На рахунок е, комунікації е, завжди, завжди були на зв'язку. У мене не було такого, що я мене ігнорували чи мені не відписували. Все було чітко, автомобіль, від, в принципі, досить швидко відносно зай- знайшли. І довше, довше зайняло, в принципі, сама доставка, ніж пошук автомобіля там.
Так, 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 так.
І все. А в принципі, в принципі, дуже все комфортно, все сподобалося, все, все офіційно. Я не можу сказати, що це якісь аферюги там, ну, таке, знаєте. Тобто, в принципі, в принципі, дасть Бог, як буде все добре, все, все супер. Я планую, в принципі, надалі з вами співпрацювати. Можливо, собі захочу автомобіль на Д В С із е, Німеччини, можливо, інший електромобіль е, для дружини. Ну, там вже будемо жити, будемо бачити.
В подальшому зможете рекомендувати нашу компанію вашим друзям по пригону авто з Норвегії або Європи?
Однозначно, якщо мене будуть запитувати, хто мені пор- ну, в кого я замовляв, хто мені приганяв, однозначно я зможу дати ваш номер телефону, і я буду впевнений, що людина залишиться задоволена. Задоволена. Дякую за співпрацю. Да, на, на все добре, гарного дня. Да, щасливо.
Підійшло до кінця дане відео, в якому ми показали, як ми особисто оглядаємо автомобілі в Норвегії. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, ставимо вподобайку, підписка. Якщо ні, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. Під відео ми закріпимо TikTok, Instagram та Telegram канал, де в реальному часі зможете відслідковувати роботу нашої компанії. Також можете бачити автомобілі, які є у нас в продажу і які ми виставляємо по вигідним цінам з автоаукціонів. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!